Вітаю всіх, друзі! Коли в нашому житті відбуваються якісь, дуже вже нестандартні події, я б навіть сказав, парадоксальні і карикатурні, то мимоволі з моєї пам'яті підтягується один радянський фільм про Першу світову війну, який я дивився ще в глибокому дитинстві по чорно-білому телевізору. Чому цей фільм врізався в мою пам'ять? Тому що там був один дуже цікавий фрагмент. Кілька осіб інтелігентної зовнішності в пенсне їхали з європейської частини Росії десь на Далекий Схід. Ну, їхали та їхали. І кажуть, на Росії вели досужі розговори, філософствували, щось там говорили про життя, допоки в двері купе не постукали. Постукав російський офіцер, який попросив оцих інтелігентів підготувати документи для перевірки їх японським прикордонним патрулем. І коли офіцер вийшов з купе, а ті почали готувати документи, один з героїв фільму сказав наступні слова. Світ збожеволів. Для того, щоб потрапити з європейської частини Росії в Західну Європу, необхідно їхати до Японського моря, значить, проходити через японські контрольні пункти, потім сідати на пароход і ще там місяць якось плисти до Лісабону. Чому я <laughs> пригадав цей фільм? Тому що Російська Федерація ініціює сьогодні знову засідання Радбезу, Ради безпеки ООН. І ми знову з вами будемо слухати, і не тільки ми, а весь світ, Васю Небензю, представника Російської Федерації в Радбезі ООН. І темою сьогоднішнього засідання буде обстріл російських військових кораблів українською стороною. І Василь Небендзя має сказати наступні речі, що Російська Федерація виходить з зернової угоди, тому що Україна атакувала російські кораблі, які забезпечували безпеку з вивезення українського зерна з українського порту. Сказати, що світ збожеволів, це просто не сказати нічого. Це просто не сказати нічого.
Ми з вами нещодавно мали нагоду слухати представника Албанії в Радбезі ООН, який просто вже не міг витримати цього неподобства. Напевно, Албанія може собі дозволити це сказати. Представник Албанії обурився бойовими комарами. Ну ви вдумайтеся, Вася Небендзя звинуватив Україну, що вона використовує бойових комарів, які заражені якоюсь там якимись хвороботворними бактеріями, які викликають смерть російських солдат. До цього були бойові горобці, якісь птахи, біолабораторії. Ну, це, я вважаю, навіть не подорож, умовно кажучи, з Нижнього Новгорода в Лісабон через Японію. Це ще можна хоч якось зрозуміти. Але те, що відбувається зараз в світі і в Організації Об'єднаних Націй, це значно щось похлеще, ніж те, що я бачив в дитинстві в кіно. І ви, напевно, думаєте, що я знову почну говорити про постмодерн, про множинність істини, про те, що у кожного своя правда. Ні, я скажу дуже прості слова. І я хочу підсвітити черговий винахід цієї війни. І ми повинні зрозуміти одну річ, принаймні ми маємо спробувати знайти відповідь, чому так відбувається. А відбувається це тому, що ми з вами звикли слухати те, що нам говорять ресурсні люди. І тут у мене є нагода повернутися до промови Бореля, це євродипломата, який сказав наступні речі, що Європі потрібно визнати, в усьому цьому, що відбувається у світі, винна європейська еліта, яка забезпечувала собі комфорт дешевими російськими енергоносіями. А Сполучені Штати Америки забезпечували військову безпеку, а от Російська Федерація енергоресурсами, Китай трудовими ресурсами. І це все, власне кажучи, призвело до цієї ситуації, яку ми зараз спостерігаємо. Всі в Європі чули і знали, І не раз чули оці бздури, які промовляють періодично з високих трибун представники Російської Федерації. Але всі робили вигляд, що відбувається діалог і Росія говорить щось розумне. Тому що Росія за це платила. І ми з вами дуже часто на своїх робочих місцях також слухаємо ну таку ж дурноту від нашого керівництва. Чому? Тому що нам платять гроші. І нам здається, що їх задача говорити, наша задача слухати і брати гроші. І от рано чи пізно настає ось така розв'язка, коли весь світ перетворюється на посміховисько, а за цим всім, ну, посміховисько то посміховисько. Завжди посміховисько супроводжується паралельно трагедією. І ми з вами разом переживаємо і одночасно девальвацію цінностей, і ми бачимо абсурдність. В посміховисько перетворилися і Папа Римський, і Небендзя, і Радбез ООН, і паралельно з цим відбувається дуже жахлива і велика трагедія, і ми її з вами переживаємо на собі. Якщо вже ми не зрозуміємо, в чому причина цього всього, ну тоді я не знаю, хто зможе зрозуміти. А я ще раз повторююся, причина у тому, що ми вважаємо, що можна слухати дурноту, якщо ця дурнота, ну просто дурнота, а ми за це отримуємо гроші. Ще один феномен, який я давно помічав і мушу теж про нього сказати. Як правило, з людьми щось відбувається. Як тільки персона чи особа набуває статусу і ресурсу, то у неї якесь виникає непереборне бажання привертати до себе увагу і говорити. Хтось говорить просто дурноту і вимагає до себе уваги. А хтось, отакі як Небендзя і представники Російської Федерації, навмисне говорять оцю бредоту і цю маячню про бойових комарів, про те, що російські кораблі, які обстрілюють Україну крилатими ракетами і обстрілюють цивільні кораблі, Суховантажі, які виходять з порту Одеси, виявляється, вони забезпечують там безпеку. І ці люди отримують від цього задоволення просто-напросто. Вони ж дуже добре все розуміють, що вони говорять. Це ж не зовсім не тому, що Російська Федерація представляє Раду безпеки як орган, який має забезпечити безпеку для мирного бомбардування українських міст. Тобто агресор має робити свою чорну справу в безпеці. Ні, не тому вони це роблять. А вони це роблять, тому що отримують від цього задоволення, тому що можуть це робити. І всі ми до цього, ну, причетні, кожен на своєму рівні. В світі це, ну, ми йшли до цього дуже довго, і в світі ця культура просто плекалася. І ми до цього от готувалися. І драмою і трагедією цих всіх подій, ну, власне кажучи, додатково є той факт, що висловитися проти може собі дозволити тільки Албанія. А серйозні гравці, ну, вважають, що нічого такого страшного не відбувається. Я думаю, що символізм тут не зайвий. Я навмисно так от був в цьому районі, це околиця Вінниці. І ззаду мене весь оцей архітектурний стиль, як це його ефемізм назвати, неозвіздітизм. Я хочу просто, ну, якось підкреслити абсурдність ситуації і прив'язати її до архітектурного потворства і абсурдності. У нас часто вважають, що якщо все розвалити і почати з нуля, от весь мир до основання ми розрушимо, от з чистого листка, з чистого поля, то обов'язково ми зробимо щось дуже велике і красиве. Оце результати, оце естетика управління архітектури і містобудування Вінницької міської ради, там, це за часів Гройсмана все, там Моргунова. Ось це на чистому полі, я не знаю, ви бачите, тут типу якогось гуртожитка, таунхаузи, приватний сектор, маєтки, отам далі взагалі гаражний кооператив, там, я не знаю, з 1000 гаражів. Що тут? І поруч оце незібране якесь кукурудзяне поле. І оцей пейзаж і весь жах, який от тут можна побачити, він, в принципі, я думаю, корелює от ситуацію в Організації Об'єднаних Націй. Ну, така у мене виникла аналогія.
На цьому у мене все. Я дякую вчергове всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.